Життя для Бога то не квіти на дорозі, то не широкий шлях до мрій твоїх. Це часто ночі на колінах і сльози, це сили, втрачені у боротьбі. Для нього жити це не означає, що стороною сум весь омине, але з тобою той, хто утішає, хто сльози із твоїх очей зітре. Це також йти, коли навкруг тривога, холодний вітер в спину, страх в лице, але з тобою той, хто допомога, хто мир для серця у собі несе. Це часто шлях посвяти та смиріння, не книга здійснених усіх твоїх бажань, це серця тихий плач, нерозуміння, з очей потоки сліз розчарувань. Коли здається, на молитви тиша, і сумніви збираються у бій, але це час, коли за твою душу проходить світла й темряви двобій. А ти, дитя того, хто проганяє усяку темряву, хто морок переміг. Це йти за тим, хто все перемагає, для того, аби вічно бути з ним. Життя з Ісусом це не означає, що дано буде легко все тобі, та поруч буде той, хто не лишає, з ким можеш через води перейти. Не означає це, що не спіткнешся, не зраниш ноги, але це про те, що з ним, коли впадеш, то підіймешся і іншим зможеш теж допомогти. Можливо, й справді це не завжди легко триматись правди, миру й чистоти, і не завжди стояти в вірі твердо, і розуміти все в своїм житті. Це теж бажання проконтролювати, щоб все складалось так, як хочеш ти. Але це шлях, коли ти вчишся цілковито довіряти, бо ти не знаєш Божої мети. Дорога це, де невідомий його задум, та попри все це пам'ятаєш ти, що тим, хто любить Бога, все на благо, і в цьому, і в цьому теж є свій орієнтир. Бо жити з ним – це також і шукати своє призначення і напрямок собі, це також думати і також обирати, потреби власні мати в кожнім дні. У нього вірити не значить не хворіти, не мати болю і страждань.
На землі це також зцілення і милості просити у лікаря для тіла і душі. Життя з Ісусом сумувати і радіти. Це власний хрест до вічності нести, та попри все Його ім'я хвалити. Бо знати, в небі нагорода є для тих, хто переможе, хто усе здолає, з Христом Ісусом, хто все пройде. Вінець нетлінний на таких чекає, для нього жити недаремно йти вузенькою стежиною до раю, хоч і нелегкий шлях є до мети. Та попри все, це точно, певно знаю, для Бога жити щастя на землі. Амінь.